Правильно.
Велика сперма, йоу!
Що я забивать
Так, подожди. Горілка 79% закончилась.
Я тебе балакаю все.
Просто не Я до тебе не лізу, йди до мене.
Мене лиця не їбло. І ти до мене, все!
Все, тихенько.
Все!
Закрий рот свій обоссаний.
Все.
Ну все, ти туди, я тут, все.
Блядь.
До побачення.
Ти можеш не пиздіть мені в спину, ти підар?
Я не хочу балакати тобою.
Бо я отак влечу, як уїбашу нахуй тобі голову.
Не успокойся.
Давай, ти тебе тоне, баба буде тобою балакати.
Закрий, сука, рот, козел, блядь.
Бодя, йди.
Я не хує.
Блядь, не порте мені стрім нахуй.
Козел. Чим?
Іди.
Чим? Ух, козел, сука.
Ну те підійди, бля, я на той бабу виїбу, а я то жінку виїбу, їбу піді.
Пиздец, блядь.
Підарас.
Не трогай, блядь.
Не пизди таку хуйню.
А яку ти бабу, а
Бодя, не трогай
Закрий рот.
яку ти бабу
його.
Рот закрий, сука.
підеш? А яку
Ти чуєш чи
Ай
ти бабу підеш?
ні?
не пизди, їбало своє.
Не трогай, вийди.
Ти поняв, підар? Бо їбану нахуй.
Не.
А ну ти не мою бабу піди?
Рот закрий, сука.
А ну я ти
Я тобі сказав,
Все, закрий
бабу піди?
підар, ще раз!
рот.
Підарас, ще раз ти скажеш!
Бодя, йди.
Нехуй горілку наливати, ще раз, сука, як уїбашу нахуй!
Вийди. Вийди.
Вафля ти недоношена. Контролируй, що пиздиш, підар, блядь!
Все, закривай.
Ну ти на мою бабу так волола.
Пиздец.
А ви на мою бабу так волола, їбать.
Ой, блядь.
Блядь, пиздец, нахуй.
На мою бабу так балакає.
Я в ахуе, блядь.
Хорошо, я буду.
Как мне с этим бороться, блядь?
Ой, бля.
А ви на мою бабу тоже піди. Ну.
Дима, а вот это не надо.
Чина-гага.
А? А?
Брат, смотри, закрой. А, блядь. Чисто человек зайшов і вийшов, блядь.
Боюсь. Кочегар в захваті, дуже сексуальний.
Я в ахуї. Я в ахуї. Ой, бля, ёб твою мать.
Чинна, Макс, дай в рот тому Астеріксу і Обеліксу.
Хай ти нахуй.
Про часник не забувся, він був у приправ...
Хай ти нахуй. Хай ти нахуй.
А, все, я поняв.
Ёб твою мать, блядь. Ну, я чувствую, що завтра оце, що вместе з ним, брат,
Постанова — це шоу.
А ви на мою бабу таку хуйню підеш.
Зважені та щасливі.
ми що з тобою договорились, ти, блядь, буде пізда.
Яка я її не начу дівчину, ото вона така все. Я цього нічого не казав, все.
А ти буде пізда.
Від кого? Підар, я на неї, я її не знаю, хто вона така дівчина.
Так, закрили дуло нахуй.
Ти буде пізда. Ти пізда.
Ти уйобок?
Тільки 10 часов?
Я казав, я її не знаю, хто вона така все.
Це в натурі це правда? А,
Хорошо.
Ти дебіл йобаний, ти дебіл
да.
Хорошо.
йобаний,
Хорошо.
Дайте йому ще, сука, чекушки
їбало.
Хорошо.
Ну їбало нахуй.
дві, блядь.
Хорошо.
Быстро нахуй.
Мяу.
Мяу.
Дві чекушки мені нахуй.
Шалун. Паніно, держись давай чарочку, братік. Як ти вивозиш цей репчик?
А я вже привик.
Нострадам де Парі! Дайте, сука, чекушки нахуй.
Я знаю кожного характер.
Чина-гага, та Максимка красава, хай того підара кочегара клепає, нехер в жопу гатиться.
Я не буду хоча пидиш, нахуя, це мій братуха, нахуя його пидиш.
Уа.
На братана нахуй, я, хай мене вб'ють нахуй, хай мене вбивають, а хоча хай буде левий.
Шкурочка, шкурочка ТВ.
Ты нахуй.
Дебіл, я кажу, мене хай вбивають, а то ти левий був, ти уйобок.
А,
Підар,
Паніна, що произошло? Я сам в ахуї, только 10
подожди, если я умру, а если я умру,
я був підар, ти нахуй.
часов. Як всегда,
а?
Ще сидіть надо до 3, блядь.
стрім роз'єбіща нахуй.
А?
Хорошо, хай буде так, хай буде так.
Дайте водки.
Братик, я тебе люблю, і це досі, хай мене вбивають.
Коко тормози в натурі.
Дайте горілки, блядь.
Хай мене вб'ють нахуй, а ти поїду.
Да, блядь, иди нахуй.
Я піду нахуй, все, хорошо.
Ай, блядь. Ой, блядь.
Ну, блядь, це пизда, короче.
Чина, Макс, дай в рот тому Астеріксу і Обеліксу.
Не нахуй, петух! Пошел нахуй! Адоль, хуй тут! Тут ти дохлый тварь!
Бля, ви в натурі похожі на Астерікса і Обелікса.
Ёбана!
Може вам заказати костюми?
Не надо мені!
Йому надо ноги підрізати маленькі.
Кочар, ти знаєш, що таке Астерікс і Обелікс?
А? Не.
Ти в натурі не бачив ні фільма, ні мультика?
Нет.
Йому надо або на коліна кросовки надіть, щоб він маленький був.
Ой, бля, ай, ебать.
Ой, бля, да куда ти це?
О, бля.
Вітальйон, Коко, ти сам доїбався до маска перед тим, як вийти, а потім стартуєш, не по-пацанськи.
Да.
Понял, спасибо за 1 євро.
Там доїбав.
Не, ну, если честно, то на Максим по факту доебался до Максима.
Він доїбався!
Так,
Ти
Максим доебался!
Кочар, закрий дуло своє.
їбав, що ли? Він доїбався!
Максим доебался!
Він доїбався!
Віталя, Коко, йобнути тобі на дві чекушки.
Такий їбав, петух! Він доїбався!
Давай.
Розібиш стрім.
Давай.
А не я доїбався!
Як уїбу сейчас дві чекушки, пизда буде нам.
Такий їбав, петух! Тобі я в пізда! Я не буду.
Ніяких чекушок.
Чекушки.
Короче.
Бля.
Капля. Коко пий лужне текілу.
І чекушки.
Лучше текілу.
І чекушки.
Бля, не можу нормальну фотку Астерікса і
Мене це холодно.
Та
Обелікса знайти.
Мене це
налій просто
Ну,
холодно.
фото.
короче, хто шаре, то шаре. Астерікс і Обелікс, блядь.
Братан, мене холодно, ти бачиш? Короче.
Да.
Да.
Ой, бля.
Чекушки мені. А наливай мені цю штуку текілу, блядь. Сейчас, блядь, дам газ, руки
А?
Я той, блядь.
А, Бодя, це реально?
тросяться, чекушки.
Слухай, це ти мені за це говорив?
Тупо в'їбало табуретку йому, туши світ в'їбалі йому.
Оце ти за це сказав?
Ні, ні, а може і за це. За це чи не за це?
Я ебу.
Ти в натурі, блядь, или що?
Так він лізе до нього на постой пиздить. Я ж захищаюсь за маленького.
Чат!
А ну, мужики, розберіться.
Я таке не було, такого не було нам. Такого не було.
Як це не було?
Пріма, мужики,
А таке не було.
Та йди нахуй.
а чим історія з Машкою кінчилась?
Іди нахуй.
Бо я тоді
Чат!
Такого не було.
спати ліг.
Такого не було.
Что?
Я за тебе піду нахуй.
Зараз дві чекушечки мені залетить та виїбу нахуй.
А тут тебе моя баба виїбе в рот.
Да, все, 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 все.
За це?
Був хлопці, поздравте мого кента заводчаніна Льоху Загладу з днем народження, щоб стаж на заводі капав та крановщиць не єбав.
Короче.
Іди. Вітаю тебе з днем народження.
Наливай мені оцю штучку, що мені там пить?
Щоб ти був здоровий і щасливий.
Кочегар, наливай мені, що там мені скинув?
Кочегар. Паніні я не засуджую, але Бодя правильно робить, що дає піздюлей корові.
Текілку. Дай мені ту чекушку.
Свиноматка багато лишнього базарить.
Не дойде, не дойде.
Оту штуку дай мені. То хай його на дворі ногами заб'ють.
Зачем це просто робить?
І, бля.
Ура!
Шалун, Коко, давай два чекушки. Скоро корові кабіну наб'ють. А ти, папуля, маєш стальні нерви раз.
Да, на. Фу, бля!
Цілу корову видержуєш, я би точно не витримав.
А оту штуку давай спочатку вип'ємо.
Подожди. Слухайте. Ви от дивитесь стрім, і там, хто б як Макса не любив, ви будете казати, блядь, да, там Коко надо набить їбало Максу. А потім така нарізка в Тіктокі, і люди, які не викупають за стрім, приходять, кажуть, підарас, бля, в'їбав нахуй Максима.
Хай нахуй йдуть, хай нахуй йдуть. Хай йдуть нахуй.
Ну ви
Що ти неєш, блядь, дебіл йобаний?
Чіпсу витри, Максим. Максим, що таке?
Ото будеш знати, як їбать тьолок, підар ти йобаний.
Пішли, пішли поговоримо. Розкажеш мені. Ідем?
Я не дебив, ну я не дебив.
Та я согласен. Тільки чіпсик з рота вилітають.
Хе-хе.
Бля, тобі дві чекушки.
Пиздец. Ай, бля.
Ух, блядь, буде щас нахуй.
Ой.
Каже, піде куди так, сука.
Ой, блядь.
Ой, бля.
Не лізь до мене.
Новий канал. Максим Однорі. Запрошуємо тебе на шоу «Зважені та щасливі», але кочегар має висосати 10 літрів з твоїх цицьок, а
Пішли.
Я не дебив.
то взірвуться і завахують.